От як ви думаєте, як мають себе поводити журналісти в, в, а, час виборів? Тому що а, є ті журналісти, які активно включаються в передвиборчу кампанію. От, наприклад, Такер Карлсон, ви пам'ятаєте його інтерв'ю з Дональдом Трампом, такий розпал, розпал е, передвиборчої кампанії, було інтерв'ю, ну, прилюдно, скажімо так. А як себе мають вести журналісти? От, до прикладу, Вашингтон Пост, вони відмовилися взагалі агітувати за когось і казати про вибори, скажімо так.
Логічно, до речі, ем, як на мене, не обирати якусь сторону, а все-таки об'єктивно намагатися висвітлювати події, ну і надавати майданчик для, е, ну, в Америці просто це два кандидати, тобто для обох кандидатів.
Так.
<laughs> От. У нас просто це набагато складніше, тому що президентські вибори це бувають кілька десятків кандидатів. От. Тому, е, як на мене, це правильна позиція журналістська, коли ти не надаєш комусь перевагу, а просто намагаєшся е, ну, висвітлювати все, як воно є, об'єктивно, е, з усіма подробицями е, і цитатами, і взагалі усіма речима, які супроводжують виборчу кампанію.
Мгм. Як ви думаєте, от у цьому випуску, який був від, власне, один плюс один, вдалося а, цю мету переслідувати, яку ви тільки що зазначили?
Ну, насправді, ем, я думаю, що мої колеги більше намагалися робити акцент саме на українському питанні і е, в, е, в, дивитися на вибори в Америці саме з позиції українця і е, майбутнього України, тобто як може відобразитися той чи інший результат на нашому майбутнє, тому що ми розуміємо, що це наші партнери, що це е, партнери, котрі надають нам військову допомогу, фінансову допомогу, і є певні заяви, які лунають з того чи іншого табору, як вони в подальшому будуть вести себе, коли переможуть на виборах.
Мгм.
Відповідно, я думаю, що саме е, це було найважливішим акцентом, е, на який звертали мої колеги. Там були більше не про взагалі американську політику і не про заяви щодо якихось американських, зокрема, тих чи інших нюансів, тому що для нас це все одно таки багато речей незрозумілих можуть бути.
Так.
А от саме українське питання, воно було от на порядку денному, і мені здається, мої колеги дуже добре з цим впоралися. Я можу сказати, що я подивилася фільм Ольги Кошеленко, моєї колеги, якраз про взагалі американсько-українські відносини і ставлення різних президентів, їхня якраз і поведінка, і риторика, і вчинки. Я дуже навіть сама змінила своє ставлення до багатьох американських президентів, скажімо, там після цього фільму, і взагалі до, бага... до американської політики стосовно України. І я розумію, як вона змінювалася, як взагалі все це відбувалося. І мені здається, що нам всім, українцям, стало більш це зрозуміло.
На що ми можемо звертати увагу і чого ми можемо очікувати від того чи іншого кандидата в президенти, і які можуть бути подальші дії команди цих президентів.
Угу. Тобто все-таки журналісти мають бути в нейтралітеті такому умовному, та представляти
Я не думаю, що це взагалі так можливо, скажімо, бути повністю нейтральним. Тобто, в принципі, звісно, в кожного є якесь особисте ставлення, зрозуміло, що є якась е, там, ну, симпатія чи навпаки антипатія, і якісь, е, ну, логічно, ми всі люди.
Так.
Але намагатися все-таки дотримуватися журналістських стандартів, це, ну, це обов'язково потрібно. І, е, звісно ж, абсолютного нейтралітету дотримуватися, це, напевно, і не зовсім можливо. Але е, я, я думаю, що е, от американська преса якраз в цьому плані, ну, мала такий досить серйозний виклик саме на цих виборах, тому що було дуже багато таких ситуацій різних, і складних, і дуже небезпечних, я б сказала. От, тому що це ж там і судові позови, і різні скандальні заяви, і випливали там, ну, купу всього, і взагалі американські вибори з Україною вже пов'язані не перший раз, скажімо так, дуже так тісно.
Так.
Тому, тому я не впевнена, що є можливість так зовсім взагалі відсторонено спостерігати за всіма процесами, але намагатися і дотримуватися журналістських стандартів, звісно ж, це обов'язково.
Та, у вас було хвилювання під час цих виборів чи не було? Ну, просто, розумієте, коли е, людина е, занурена в це, якби, е, з точки зору, да, а, на телебаченні, це трошки по-іншому. А коли ми як спостерігачі, е, то це трошки також по-іншому. Як, як ви е, вели себе, так би мовити, під час цих виборчих перегонів?
Я чесно скажу, що я не агітувала точно за жодного з кандидатів і, і не намагалася навіть там, ну, я могла запостити, мені здається, якісь там шматки з дебатів, чи, можливо, якісь реакції такі, які дуже були, ну, там, для мене особливими, чи мене вразили, але я не можу сказати, що я абсолютно якось була прихильна до одного чи іншого кандидата в публічному просторі.
На сто відсотків. Угу.
І я, чесно кажучи, вважаю, що коли ти не можеш змінити ситуацію, а ми тут в Україні не можемо змінити ситуацію на американських виборах, це їхній вибір абсолютно іншої країни, котра знаходиться на іншому континенті, і, е, і саме народ має обирати, е, як країна рухатиметься наступні е, там чотири-п'ять років. Відповідно, для мене, ну, це моветон намагатися повпливати навіть на тих українців, які там живуть, і, ну, от, от це їхній вибір, це вони там живуть, а не я.
Угу.
От, і, і, і щось коментувати, і на щось налаштовувати.
Так.
Тому я думаю, що коли ти не можеш змінити ситуацію, змінюй своє ставлення до ситуації. От, і намагайся з різних джерел отримувати інформацію, з різних абсолютно джерел, тому що вона справді дуже неоднозначно, і про кожного з кандидатів були різні коментарі і різні очікування.
Так.
І, ну, я, я не, не, і не зачарована, і тому не розчарована. <laughs>
Так, так. От знов таки я би хотів е, вас спитати про, от я опишу свій ранок, тоді, коли, е, власне, був цей спецефір, скажімо так, е, я за добу до цього, ну, ви викладали анонси, багато та людей з один плюс один викладали анонс, і так, так,
Ну, я теж це, звісно ж, робила, тому що я знаю, що величезна команда людей дуже багато працювала над цим випуском, і це було перелопачено дуже багато матеріалу і підготовлено дуже багато цікавих, класних сюжетів, фільмів документальних. І, ну, це саме для того, щоб краще розібратися і зрозуміти ситуацію.
так. Так, безумовно. І ще були інші телеканали, які, е, безумовно, огляд здійснювали, але мене, як і багатьох, напевно, українців, тягнуло саме до Т С Н і до один плюс один.
Дуже приємно це знати.
А, і от, та, і ніхто, ви розумієте, ніхто навіть не, не може розгадати секрет, чому тягне до один плюс один і до Т С Н. В чому секрет Т С Н, як ви думаєте?
Бо це команда кращих. <laughs> Ну, я можу сказати, що це дуже справді професійний підхід.
Так.
Я працюю вже ж тут багато-багато років, я навіть не буду говорити скільки, <laughs> бо ти ще зараз скажеш, що ти тоді ще не народився, от, а вже дивився Т С Н і виріс на моїх випусках. От. Але, тим не менше, ну, я справді бачу, як завжди дуже от, класно намагаються знайти ракурси, підхід, форми, тобто це ж, щоб це було цікаво, динамічно, нетривіально і, ну, звісно, щоб це було інформативно і в таких особливо питаннях все одно потрібно дуже виважено підходити до підготовки матеріалів, і все це є в Т С Н, ну, і мені здається, що це справді команда, котра працює вже там, ну, десятки-десятки років на українському телебаченні і, і, ну, і вміє робити, мені здається, от саме такі спецефіри дуже особливими, цікавими і динамічними.
Ну, сьогодні утворюються телеканали нові навіть, які, не буду ображати колег, але пробують, скажімо так, щось подібне організувати. Але не виходить. Чому не виходить? От, от знов таки, в чому те, що не можна повторити?
Ну, я думаю, що це команда. От, в першу чергу це команда, тому що я от навіть сама е, міркувала про те, що яким чином вдається, е, щоб на різних етапах підключалися різні ресурси, різні е, люди, і виходила от, от, от така от, е, такий результат. І, ну, я впевнена, що це досвід, харизма кожного учасника команди Т С Н, бажання працювати, тому що без бажання, ти ж сам розумієш, це неможливо нічого зробити. Тобто це всі вмотивовані, заряджені, професійні люди, і ну, тільки таким чином, ну, мені здається, все це і працює. Коли є такий, ну, харизматичний капітан, який веде за собою, ну і я, я впевнена, що кожен на своєму місці теж намагається отримати найкращий результат, і для кожного важливий результат. От, і коли оце от саме вся команда так працює, тоді цей результат і хороший. Можливо, у нових каналів, я не знаю, про які ти, власне, говориш, але, можливо, не вдається ще зібрати цю команду і так її якось, ну, не знаю, збити, спрацюватися, щоб, щоб всі відчували плече один одного, могли розраховувати один на одного.
Мгм.
Тобто це теж дуже важливо на спільний результат. Звісно ж, працює багато людей, і важливо, щоб кожна ланка, ну, от, свою роботу виконувала на триста процентів. Тоді результат якраз і буде крутим.
Під час війни, м, згадали, та тисячу днів війни нещодавно було, е, і насправді ми всі дуже залучені в новини, і так не були ніколи залучені, як під час цієї війни, певно. От я би хотів спитати...
Ну, а ти, до речі, хотіла запитати, чи ти залишаєшся в Покровську, чи ти е, виїхав уже з міста прифронтового, тому що я навіть була е, буквально ще цього літа в Курахові, в Селидові.
Так.
Я розумію, що це вже зараз фактично окуповані міста, і фронт наближається до Покровська. Я пам'ятаю твій ефір в Т С Н, коли ви ще залишалися в місті, але я розумію, що зараз там зараз дуже небезпечно.
Так. Та нещодавно, а, ну, от в вересні місяці, я не пам'ятаю навіть чисел, певно, от якраз перше вересня, а, я, я вже виїхав з міста Покровська. Ми залучені всі в новини зараз, і а, кожного ранку, кожного дня і кожного вечора ми дивимося новини, навіть вночі, що куди летить. І дізнаємося новини ми, власне, від телеканалів. І от я би хотів спитати, наскільки е, ті люди, які працюють на телеканалі, залучені в новини, наскільки ви залучені в новини поза роботою? Тому що, ну, от, е, є такий приклад, який не раз наводили, коли вихователь в дитячому садку е, від дітей відпочиває шляхом комунікації з дорослими. Як ви відпочиваєте, дивитесь новини чи е, намагаєтесь не показуйте мені новини, щось такий метод застосовувати?
Ні, в мене такого абсолютно немає, але, скажімо, на вихідному тижні, звісно, що я менше, ну, стежу е, за, за інформаційною стрічкою, але в будь-якому випадку, якщо щось відбувається, то я про це знаю і намагаюся дізнатися ще більше. І якщо, наприклад, там е, От американські вибори, до речі, були не на моєму тижні, то все одно я е, знала, що відбувається, дивилася продукт, який мене цікавив, зокрема, от кажу, фільм Ольги Кошеленко, який був якраз до американських виборів і підготовлений, це дуже така розсекречування матеріалів, це дуже така велика, мені здається, і дуже, ну, потужна робота. Мені було справді дуже цікаво, мені навіть було мало, я хотіла далі дивитися, от там було дві частини, але дуже цікаві. І а, я просто не можу сказати, що я зовсім відсторонена, тому що нема такої людини, котра не, не, не дивиться новини, чи може якось взагалі хоча б один день від них відпочити. Тобто вони все одно тебе супроводжують і в соцмережах, і в Телеграмі, і серед знайомих, і в стрічці, і, в принципі, ти завжди розумієш, коли щось трапляється чи щось відбувається, і маєш бути в курсі е, ситуації. Тому, звісно ж, все одно стежу, і нема в мене такої можливості взагалі аля зовсім, <laughs> зовсім, я не знаю, якщо вихователька з дорослими спілкується, коли відволікається від, то я навіть не знаю, з ким мені <laughs> треба спілкуватися.
Так. Так.
Ну, звісно, я точно знаю, що не можна не відпочивати, не можна, скажімо, постійно бути в стресі, і в мене просто ще багато волонтерських проєктів, багато інших якихось поза ефіром завдань і відповідальності.
Так.
Я розумію, що це, ну, не, не те, що відволікає, але це теж, ну, та робота, яку я не можу, скажімо, там, яку я не можу уникнути, яка є присутня в моєму роботі і в моєму житті. І, а, ну, і в тому числі, наприклад, це якісь навіть уже, ну, прояви мене як медійної публічної персони, тобто це якісь там червоні доріжки, прем'єри, презентації, модерація якихось заходів. Там, от, наприклад, у мене зараз власний проєкт «Жіночі розмови», ми там намагаємося в жіночому колі обговорити якісь важливі питання про стосунки, про життя жінки, якісь психологічні аспекти, тому що це зараз дуже на часі і дуже важливо для того, щоб бути в ресурсі і теж під час війни все одно там не забувати про себе, про сім'ю тощо. І от все це, воно все одно присутнє. І може оце і є це спілкування виховательки з дорослими для мене, якесь певне таке прочитання.
Так. Так. Виникає питання, марафон «Єдині новини», та він об'єднав деякі телеканали, та а яке у вас ставлення до, так би мовити, конкурентів в ефірі? Тому що, а, знов-таки, багато хто а, каже, що а, це прямо така боротьба за перегляди, а хтось каже, ні, нічого такого немає, а, і абсолютно дружні.
Ну, зараз ми насправді реально працюємо як одна команда, і я не можу сказати, що є, ну, якась така конкуренція через те, що якщо є навіть такі важливі події, де присутні кореспонденти інших каналів, які присутні в марафоні, звісно, вони включаються до нас в слот. Якщо, наприклад, у цього каналу це не час в марафоні, грубо кажучи. От. Тобто, насправді, всі підставляють плече один одному, ми всі навпаки розуміємо, що зараз перевірена офіційна інформація дуже важлива, тому що дуже багато вкидів, ІПСО, тощо, ну ти сам це розумієш. І е, інформації настільки багато, що я сама деколи, коли чую чи бачу від людей, котрих я добре знаю, як вони перепощують оці реально якісь фейки, е, і я навіть не, не, не знаю, як вже скільки можна про це пояснювати і розповідати, тому що, ну, повестись на якусь таку дрібницю, це ж якось зараз наче вже ну, неможливо, тому що всі дорослі, всі живуть в цьому інформаційному просторі, розуміють ці загрози саме інформаційної війни, але тим не менше все одно потрапляють на ці гачки.
Так.
От, і е, от такий стержень один е, офіційної інформації, він все одно важливий, і це протидія пропаганді та сама, і майданчик для того, щоб озвучити офіційну позицію. Тому ну, я, я вважаю, що ми всі як одна команда працюємо, і всі канали в цьому розуміють свою відповідальність тощо. Звісно ж, якщо говорити про діджитал, там ютуби, прояви і так далі, там уже зовсім може бути інша історія, інша ситуація, але е, мені здається, що всі, хто саме працюють на марафон, вони всі почуваються таким одним цілим, скажімо так. Просто ми трошки поділені на, за різними адресами.
А як виглядає ваша інформаційна бульбашка, до речі? Ой, від вас в Інстаграмі я не бачив е, вкидів фейків, які би ви запостили, якщо е, в інших, е, скажімо, ведучих і е, медійних людей я бачив е, з- запуск фейку, ну, тобто поширення публікації, а потім, вибачте, це був фейк.
<laughs> Ну, я скажу, що я дуже виважено підходжу до будь-якої інформації, особливо яка історично несеться, як лавина, просто по всіх сторінках і соцмережах.
Мгм.
І е, дуже просто це все перевірити, загуглити і зрозуміти, звідки пішло це е, ІПСО чи, чи щось таке.
Так.
От, і тому настільки це елементарно робиться, що я тобі хочу сказати, що я навіть уже навчила е, своїх подруг, які раніше там дуже були е, такі неперебірливі е, в, в споживанні інформації, то зараз, мені здається, більшість дуже відповідально до цього ставиться і е, ну, я бачу цей поступ і бачу цей прогрес.
Так.
І сама не хочу бути прикладом того, що поширювати на швидкоруч емоційно щось. Тобто, коли емоції зашкалюють і тебе позначають в кучі сторіс, і ти хочеш, щоб ти це перепостили, я, звісно ж, перевіряю в першу чергу, бо дуже часто якась от така емоційна історія комусь просто цікава і для чогось розкручується на емоціях, і чомусь на це звертають увагу і привертають увагу, і від чогось відволікають, чи просто хочуть хаос серед українців, якусь оцю ворожнечу тощо посіяти.
Так.
Ну і шкода, що часто це вдається.
Так, дехто каже, треба три е, джерела незалежних перевірити. Скільки треба джерел е, перевірити по правилу Соломії Вітвіцької, щоб це була перевірена інформація?
Ну, наприклад, я точно знаю, де бували якісь фейки, де бували, можливо, якісь, ну, випадкові такі, можливо, навіть точкові моменти, коли там щось було не так.
Мгм.
Але, ну, є певні видання, скажімо, до яких там ти ставишся з довірою, і, відповідно, ти точно можеш бути впевненою, там, що якщо щось запостило, не знаю, там бі бі сі, сі ен ен, New York Times, що це, ну, практично там Радіо Свобода довіряю, там, ну, ті, ті джерела, яким справді, які ставляться відповідально, по-перше, до перевірки своїх джерел. От, і е, коли немає цитати, коли не зрозуміло, звідки ця інформація походить, перевірити дуже просто насправді.
Так,
Тобто ти, е, ти розумієш, звідки вона походить і хто перший запустив е, цю інформацію, де вона взялася. Тобто, якщо це просто в стрічці у Фейсбуці з'являється і там немає жодних посилань, і це якесь невідоме видання, тобто вірити тому явно не варто відразу.
так,
Це не, я не зразу кажу, що це фейк, але треба перевірити, загуглити і зрозуміти, чи є ще е, про цю ситуацію, історію чи пригоду е, дані, е, і на яких сайтах можуть вони бути, і е, хто, кого вони цитують, грубо кажучи. Тому що будь-яка історія, вона, звісно ж, має перше джерело, і, відповідно, хто про неї розказав, це і відео, і фото, тощо. Тому це досить, навіть в телеграм-каналах вже використовують такі посилання активні, і тому навіть в телеграм-каналі вже видно, чи це фейк, чи це, ну, якась, ну, історія, яка, яка варта уваги, грубо кажучи.
так.